Щосуботи та неділі представники спільноти «Безвісти зниклі полонені Олександрії» разом з ультрасами, волонтерами «Пікселю», військовими, які повернулися з полону, та всіма небайдужими збираються на площі Соборній на мирні акції. Ці вихідні не були винятком. дванадцятого жовтня рідні та друзі, ті, хто шукає зниклих безвісти або чекає з полону, вийшли на площу з портретами та прапорами. Паралельно збирали кошти на Зе Ес У.
Завжди з нами на акціях, на наших акціях по безвісті зниклих та полонених, з нами завжди доєднується волонтерська спільнота «Піксель». У них є вироби ручної роботи, вони їх продають, за це вони кошти донатять хлопцям на сітки маскувальні, також на різні смаколики. Ну, вони завжди з нами, вони великі збори відкривають для бригад, якщо є, є така потреба. Зараз ми збираємо разом з ними на евакуаційну машину, бо вона, на жаль, геть пуста, нам туди потрібні і медикаменти, нам туди потрібні і ноші, дуже багато всього, і генератори нам дуже потрібно. У нас відкрита банка з пікселями, якщо хто бажає, може долучитися.
Збирають постійно, адже коли закривають один збір, з'являються нові запити.
То наша волонтерська спільнота «Піксель» залучається до такої акції, як «Хвилина мовчання». Це проходить вона в суботу і у неділю з дев'яти до десяти. На ці акції донатять люди гроші. Ви, будьте, будь ласка, теж долучайтеся, тому що це для нас дуже-дуже-дуже важливо. Ми закупаємо матеріали на сітки. Сітки весь час потрібні сітки на фронт. Так що ті люди, які задонатять велику суму, там, ну, для нас велика сума, це навіть сто гривень, то ми даємо, такі у нас є гномики, от, і у нас дуже в ціні, ну як серед людей, мотанки. Вони у нас намолені, ми вносимо в церкву. У нас є така Людмила Іванівна Біла, вона нам готує ці мотанки і гномиків. І ми людям донатимо, ми людям, вони нам донатять, і ми людям донатимо. Якби йде, ну, таке відлуння енергії від нас до них і від людей до нас. Будь ласочка, я вас дуже прошу, нам люба копієчка в ціні, тому що ви ж розумієте, що хлопцям дуже важко і їм треба наша допомога.
Щодо спільноти «Піксель». Волонтери закривають постійні запити військових на маскувальні сітки, проте робочих рук катастрофічно не вистачає. Плетуть щодня в Палаці культури Світлопільській та на офісі «Пікселю» по вулиці Чижевського. Тож долучайтеся.
Ювілейний десятий обласний конкурс дитячої та юнацької творчості «Золоті фарби Олександрійської осені» пройшов на базі фахового коледжу культури та мистецтв. Підбиття підсумків та нагородження переможців відбулось напередодні Дня художника у музейному центрі. Як і минулі роки, конкурс проходив у дистанційному форматі.
П'ять років ми проводили його реально і зустрічалися зі своїми учасниками. Тобто всі учасники приїздили до нас і вони виконували свою творчу роботу в наших майстернях коледжу. В цей час всі викладачі або гості, або навіть батьки приїжджали з дітками. Вони могли прийняти участь в майстер-класі, які ми, викладачі, для них проводили творчі. Це і петриківка, це і ліплення з солоного тіста, і розпис по тканині. Тобто таке дуже близьке, тепле творче спілкування було. І вже в кінці всього конкурсного дня обов'язково відбувалося нагородження переможців, от якраз тут, в стінах музею, на фоні робіт, оформлених в рами.
Цьогоріч участь у конкурсі взяли майже сімдесят учасників з мистецьких закладів області. Тема ювілейного художнього змагання – народні українські свята.
Я дуже радію, що викладачі доносять нюанси якраз народності народного свята. Самі найкращі свята для будь-кого – це зимові, тобто це Різдво. І ми були здивовані, що зараз восені найбільшу кількість робіт якраз було присвячено колядкам або очікуванню Різдва, тобто зимові свята. Дійсно, це і Пасха, це і є у нас велика робота свадьба, яка також є традиційним таким осіннім святом.
Третє місце у старшій віковій категорії посіла представниця Олександрійської дитячої художньої школи Анна Малиновська, яка не змогла бути присутньою на нагородженні.
Аня Малиновська у нас відмінниця, і ми вже колись, я може, розказувала, вона дуже любить котів. Тому в неї на малюнку намальований її улюблений котик домашній, але для неї це затишок, це її якби релакс, це її улюбленець. І тому вона зобразила Пасху, це якраз початок життя, весняне свято. І також в неї асоціюється з теплом, і тому там намальовані не тільки пасхальні атрибути, а також як показати, що це дійсно тепло, затишок, тому там і котик її намальований. Ну, я вважаю, що так як на дану роботу звернули увагу, це логічно і це гарно. Бажаємо Анні Малиновській знайти час і приходити на такі заходи, бо я думаю, їй буде завжди подобатись, отримувати нагороди і дійсно якби бути впевненою в своєму таланті.
Всіх переможців та учасників конкурсу відзначили дипломами та пам'ятними подарунками.
В Приютівській громаді завершилася робота над антикорупційною програмою. Це ініціатива ГО «Антикорупційний штаб». В дві тисячі двадцять п'ятому році над проєктом працює три громади – Фастівська, місто Харків та Приютівська, розповіла представниця ГО.
Організація «Антикорупційний штаб», яка займається переважно розробкою цифрових інструментів, які запобігають корупції, дуже активно працює саме з регіонами. Тому що ми розуміємо, що корупція – це не лише про новини на центральних каналах, корупція – це те, що відбувається щодня у будь-якому куточку країни. І наша мета – це інновації проти корупції, що, власне, написано на банері, а також е, сприяння доброчесності е, абсолютно всюди. І в маленькій громаді, і в, в, в великій. Що таке антикорупційна програма? Перш за все, це документ, виконання якого, така складна фраза, сприяє формуванню негативного ставлення працівників державних органів та юридичних осіб до корупції. Цей документ визначає правила, стандарти і процедури щодо виявлення, протидії та запобігання корупції. Якщо простими словами, це дорожня карта, це правила гри в е, сфері державної влади та органів місцевого самоврядування. Це той документ, де написано, де і як бажано не робити, <laughs> якщо коротко.
Євгенія Вірнич прокоментувала, чим займається антикорупційний штаб. Зокрема, розповіла про карту ремонтів, карту руйнувань та відновлень, чат-бот, присвячений питанням коронавірусу.
Що таке інновації проти корупції? Це в першу чергу понад п'ятсот тисяч вже залучених активних громадян. Це і ті, хто брали участь у таких проєктах, як сьогоднішній. Це ті, хто звертались до нас із скаргами. Це ті, хто разом із нами розклеювали оголошення про те, як перевірити ремонт у своєму будинку. Всіх цих людей ми порахували, це понад п'ятсот тисяч активних людей. Ну і, власне, понад шістсот, понад шістдесят вісім мільйонів збережено бюджетних коштів завдяки нашому аналізу, скаргам, розповсюдженню інформації, аналітикам і так.
Після установчої зустрічі представники Приютівської громади, координатори проєкту, пройшли навчання, створили ініціативну групу, проаналізували корупційні ризики, поспілкувалися з посадовцями та написали програму. Очільник Приютівської громади пояснив, чому зацікавлений в цій програмі.
Сьогодні в суспільстві є підвищена чутливість до значення корупція. Ми це все бачимо, ми, нам це все вкладають в голови, новини постійно і так далі, і тому подібне. І е, саме тому на самому початку Приютівської селищної ради було прийнято рішення звернутися до антикорупційного штабу за допомогою в створенні такої програми. Що таке програма, пані Євгенія тільки що розповідала, тому що Важливіше, ніж поняття корупції, є таке поняття, як запобігання корупції. І е, саме напрацювання всіх заходів, які е, були напрацьовані, і ризиків, які були напрацьовані, вони напрацьовувалися не селищною радою. Вони напрацьовувалися саме суспільством. Ми багато намагаємося працювати з міжнародними партнерами, ми багато намагаємося працювати з фінансовими установами. І для нас дуже важливо мати таку, такий інструмент, як ця програма, для підвищення довіри від наших партнерів до там, керівництва Приютівської територіальної громади, до, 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 взагалі до Приютівської територіальної громади. Також, також нам важлива ця програма, як я сказав, просто в комунікації з нашими жителями. Нам дуже важливо, щоб всі розуміли, яким чином ми працюємо. Не всі жителі громади обізнані в регламенті роботи селищної ради, як приймаються рішення, як ухвалюються рішення, як, які проход, яку процедуру проходять всі рішення. І нам важливо, щоб максимально ця інформація була донесена до кожного жителя громади.
Як визначали ризики, розповіла уповноважена з питань запобігання корупції Приютівської громади.
Е, У нас було розпорядження про створення робочої групи у серпні е, цього року. Е, У склад робочої групи увійшли е, більшість е, керівників структурних підрозділів е, нашої селищної ради. Е, На засіданні е, робочої групи попередньо ми е, обговорювали, було напрацьовано з громадськістю сорок корупційних ризиків. Е, Це були визначені десять е, сфер, у яких е, можливі е, ці корупційні ризики. Е, Це е, в сфері організації е, роботи з запобігання протидії корупції, у сфері освіти, е, у сфері публічних закупівель, е, у сфері архітектури та містобудування, е, в сфері фінансів, е, також е, це у сфері управління комунальним майном як рухомим, так і нерухомим, е, також у сфері управління персоналу та е, надання адміністративних послуг або здійснення владних повноважень, е, також у медицині, але е, ну, ми, в принципі, залишили там один, але він, так сказати, ну, бо ми до медицини, е, ну, частково, можна сказати, е, впливаємо, і тому там один корупційний ризик.
Своїми враженнями поділилася координаторка з Приютівської громади.
Розробка антикорупційної програми – це для мене був новий досвід. І я вважаю, що для нашої громади це також був новий досвід, тому що, не буду повторюватися, так, у нас була презентація, онлайн анкетування, потім онлайн навчання, але найбільша така і основна робота, вона стосувалася саме збору ініціативних груп, формування їх і потім напрацювання саме корупційних ризиків. Хочу сказати, що протягом двох з половиною місяців працювала ініціативна група. Було, в нас було одинадцять засідань цієї групи, і ми напрацьовували корупційні ризики, які стосувалися різних сфер життя саме нашої Приютівської громади. Я дуже вдячна всім громадським активістам нашої громади, також представникам місцевої влади, також всім небайдужим мешканцям, а також представникам нашої молоді, які активно долучалися до роботи саме нашої ініціативної групи. В середньому на одному зібранні було по дванадцять-тринадцять людей.
Тож програма є, її тепер має затвердити селищна рада. Семеро людей травмувалися в Д Т П в Олександрії. Аварія сталася десятого жовтня. Зіштовхнулися автобус та автомобіль Nissan X-Trail, повідомляють олександрійські правоохоронці.
десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій годині в місті Олександрія відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження та автомобіля Nissan X-Trail під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди один пасажир автомобіля тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та шестеро пасажирів автобуса віком від шістдесяти двох до вісімдесяти чотирьох років отримали тілесні ушкодження, із яких двоє було доправлено до медичного закладу.
А вже наступного дня, одинадцятого жовтня, на автошляху Олександрія-Косівка внаслідок Д Т П загорівся мотоцикл.
Близько п'ятнадцятої години на автодорозі Олександрія-Косівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоциклів під керуванням водіїв двохтисячного і дві тисячі восьмого року народження та автомобіля під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та один із пасажирів мотоциклів дві тисячі тринадцятого року народження отримали тілесні ушкодження і були доправлені до медичного закладу.
В якому стані потерпілі, прокоментували лікарі швидкої.
Бригада екстреної медичної допомоги прибула вчасно, не порушуючи почасові показники. Керівник бригади оглянув місце події і запросив іще дві додаткові бригади, так як постраждалих було троє молодих осіб.
В молодого хлопця сімнадцяти років діагностовано відкритий перелом лівої стопи та гомілково-ступневого суглоба, закрита черепно-мозкова травма під питанням. У підлітка дванадцяти років закритий перелом лівого стегна, черепно-мозкова травма під питанням. У молодого чоловіка двадцяти чотирьох років перелом лівої гомілки. Всім надана екстрена медична допомога та доправлені в центральну міську лікарню міста Олександрії. На місці події працювали три бригади екстреної медичної допомоги, рятувальники та поліція.
Поліцейські встановлюють всі обставини подій, проводиться досудове розслідування. Одинадцятикласників літо навчали брати під контроль емоції. Захід відбувся в Центральній бібліотеці. Психологічний тренінг провела Аліса Тускаєва, психологиня Центру профрозвитку педпрацівників та Центру життєстійкості.
Зустріч була присвячена сьогодні саме темі емоцій, наскільки вони важливі в нашому житті, як їх потрібно проявляти. І дуже важливий акцент все-таки робили на те, що діти знали ще з такого віку, що немає поганих емоцій, вони всі нам потрібні, і що важливо їх проживати, але ми сьогодні намагались зрозуміти, як їх проживати екологічно, ці емоції.
Психологиня не лише детально розповіла учасникам заходу про різні емоції та стани, але й навчила, як їх вгамовувати. Поділилася особистими лайфхаками.
Я найчастіше використовую спілкування з друзями, так як я працюю психологом і, в принципі, для мене дуже важлива комунікація з людьми, тому я спілкуюсь з друзями, я заспокою, як я ще свої емоції. Дуже люблю свого кота, можу його погладити, і це також дуже розслабляє. Також прогулянки на свіжому повітрі, і інколи можу виписувати якісь думки негативні, які можуть приходити.
Учасники розповіли, які техніки заспокоєння чи приборкання емоцій їм запам'яталися.
Запам'ятав, як е, виписувати емоції, як їх е, переносити на собі, е, брати, виписувати на листок, потім його зжамкати і порвати. Е, Ще запам'ятав, що якщо ти переживаєш, тобі треба перенести ці емоції, е, ти вдихаєш в себе е, повітря і видихаєш в два рази повільніше. Психолог допомагає перенести всякі е, переживання, думки ваші, які вас без- бентежать в житті, і допоможе це перенести, це пережити.
Інформація, яку одинадцятикласники почули на зустрічі з психологом, буде їм корисна навіть під час іспитів.
Завдяки цим, цьому, так скажемо, майстер-класу я тепер буду розуміти, як мені Подавляти в собі там трохи страх, щоб він угасав, ну, щоб було набагато спокійніше, наприклад, коли ен ем те або якісь тести в школі, там, ну, наприклад, якщо який-то, якийсь буде страх з'являтися, вже буду розуміти, як його максимально прибрати або самому заспокоїтись. М, Наприклад, техніка вели, е, короткий вдох і довгий видих, це більш заспокоює. Або, якщо можна, то, наприклад, е, на парі вийти там, попити води. Воду треба пити е, короткими ковтками, п'ятнадцять коротких е, ковтків. Е, Це робиться так, коли, коли ти п'єш воду, е, ти не можеш дихати, і це заспокоює, ну, урівнює твоє дихання.
Щодня в Центральній бібліотеці відбуваються різноманітні заходи для молоді і не тільки, розповіли бібліотекарі.
Подібні заходи відбуваються в нас майже щодня. Це і інформаційні, і просвітницькі заходи з різної тематики, історичної, правознавчої, психологічної. Велику частину роботи ми приділяємо роботі з населенням, коли навчаємо їх новим сучасним технологіям, роботі на смартфонах, комп'ютерах. У нас проходять щотижня курси цифрової освіти, у нас проходять індивідуальні та групові заняття із роботи на смартфонах тощо. Ми охоплюємо всі категорії населення. Для маленьких у нас є майстер-класи творчі, для більш старшої категорії це також майстер-класи, це інформаційні заходи, просвітницькі тощо. Тобто ми охоплюємо всі категорії населення.
Анонси заходів на сторінці Центральної бібліотеки або Фейсбук-спільноті Олександрійської бібліотеки. В Ошатному театрі, професійному танцкласі, де відпрацьовують свої па колектив Олександрійського театру, щотижня збираються слухачки університету третього віку. В поточному навчальному році відкрився ще один напрямок – танцювально-рухова терапія. Відвідують заняття двадцять панянок старшого віку.
Танці дуже подобалися з дитинства, в душі взагалі музика звучить, і ритм звучить. І я дуже задоволена, що в такому віці нам предоставили таке чудове приміщення. Організатор наша Надія предоставила для нас, вона як рідна класна керівниця, яка нас водить сюди і підготовує нам таку аудиторію гарну. Гарний викладач Світлана Олександрівна, ми дуже задоволені всією організацією приміщення, танці і керівники. Подобається всім, всі на усмішки, всі на мажори, всі щасливі. Ніхто не каже, що це не так, чи всім легко, всі щасливі і веселі.
Заняття для відвідувачок – справжня танцтерапія.
Ну, дізнались, нам повідомила наша Руководитель наш Надежда Анатольевна. Ми сразу загорі- загорілися. Ну, тут іде танцетерапія, оздоровлення тіла, і, в общем, гибкость тіла, і е, щоб вирівняти фігури. Було ага, п'ять занять, ну, дуже подобається. Е, е, Наш руководитель, все в міру. Ну, як далі, не знаю. <laughs> Ну, поки м, бачите, як багато прийшло народу. Загорілись багато. Тому що ми чули, що танці іменно більше, е, як би сказати, більше приносять пользу.
Танцювальною терапією завідує відома східна танцівниця, засновниця школи Нурія Світлана Богданович.
Я почула, що в нашому територіальному центрі немає тренера танцювально-рухової терапії. Тому я тут. Бо завжди приходить час у людини, коли потрібно послужити іншим. Знаєте, східні рухи – це дуже древні насамперед. І тому вони використовуються у всьому. У всіх танцях є якась присутність східних елементів. Але я, да, з дві тисячі п'ятого року я танцівниця східних танців, з дві тисячі дев'ятого я керівник, засновник і тренер клубу східних танців «Нурія». Я організатор концертів в нашому місті і фестивалів «Нурія».
Викладачка пояснила, чим займаються на занятті.
Саме танцювальна рухова терапія у нас розминка, заняття з усім тілом, але ми приділяємо увагу якоїсь однієї частині тіла, за що вона відповідає, які в нас там емоції, які у нас почуття накопичились негативні, ми від них позбавляємося і отримуємо позитивні почуття. От. І потім в кінці занять у нас заминка називається або розтяжечка.
Нагадуємо, що університет третього віку діє на базі терцентру. Факультети охоплюють всі сфери життя, а слухачі можуть одночасно відвідувати декілька напрямків. шістнадцятого жовтня ліцей номер сімнадцять ярмаркував. Учні молодшої ланки разом зі своїми батьками виставили на продаж різноманітні смаколики. На столах можна було побачити і вареники, і пиріжки з різноманітними начинками, чимало було солодощів та напоїв.
Е, Більше випічку, е, ну, смаколики, цукерки, мабуть. Е, Також у нас мама принесла домашній компот, теж беруть його добре, тому що після того, як з'їли щось смачне, хочеться запити. Е, Беруть ем, Е, Мами роблять ще саморобні цукерки, е, набирають декілька і роблять таку от пірамідку. Дуже цікавлять діти, дітям таке.
Кожен клас по-осінньому декорував свій стіл та запрошував покупців.
Купляємо, З С У допомагаємо.
Окрім продажу смаколиків, гості ярмарка могли зробити світлини біля тематичних фотозон, одну з яких підготував третій Б.
Третій Б у нас дуже дружній клас, і сьогоднішнє дійство, осіння ярмарка, об'єднала нашу велику загальну шкільну родину і окремо класну родину, тому що ми сьогодні працювали як на кулінарному поприщі, так і поприщі естетики. Тобто ми зробили фотозону, яка поєднана з хлібом, тому що овочі і фрукти – це все, що доповнює, в принципі, наше життя. Випічка в нас є на столі, тут у нас є цікава сучасна фотозона, якій завдячуємо всім батькам, які кожної по крупинці зібрали там зелень. Ми шукали по місту сита, які вже не виробляють, але ми зробили цю ідею все-таки. Я думаю, що вона актуальна. Всі сьогодні тішились, фотографувалися, підходили. І хто у нас багато купляв продуктів, ті також отримують в подарунок овочі або фрукти на вибір. Ось така сьогодні у нас оригінальна задумка.
Також на ярмарку можна було придбати печиво з передбаченнями.
Я заступник президента шкільного парламенту. Наш парламент дуже сильно приймає участь у шкільному житті нашому. І ми в цей день вирішили зробити ярмарок в честь Дня хліба та зробити дуже добру справу – допомагати нашим воїнам та захисникам. Ми зробили а, лотерею, дартс та наше печиво з побажаннями.
Ярмарок в ліцеї номер сімнадцять традиційно благодійний, зауважила директорка.
Сьогодні в нашому закладі осінній ярмарок до Дня хліба. Взагалі ми проводимо двічі на рік такі ярмарки. Один восени, інший навесні. Кошти, зібрані на нашому ярмарку, будуть відправлені на потреби Збройних сил України. Сьогодні у нас долучилися другі, треті, четверті та п'яті класи. Я хочу подякувати батькам, бабусям, дідусям за те, що вони долучилися до сьогоднішнього нашого великого свята. Адже наша місія дуже важлива. Ми завжди допомагаємо нашим Збройним силам.
шістнадцятого жовтня шкільна родина ліцею номер сімнадцять зібрала сорок дев'ять тисяч гривень, які незабаром передадуть на потреби Зе Ес У.
У неділю дев'ятнадцятого жовтня очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс вісім, вдень плюс одинадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика.